Чи варто сподіватися на допомогу західних країн, чи розраховувати тільки на себе? Думку жителів Коломиї Івано-Франківської області ми дізнаємося за допомогою нашого кореспондента Olena Козаченко.
Доброго дня, колеги. За час неоголошеної війни України з Росією, яку офіційно назвали антитерористичною операцією, наша країна потребує допомоги від західних країн. Втім, деякі країни лише висловлюють свою стурбованість, а інші західні країни надсилають гуманітарну допомогу. Втім, у цей складний для країни час, чи може Україна сподіватися на повну підтримку та допомогу від Заходу? Про це я вирішила запитати у жителів Коломийщини, що на Прикарпатті. Тож пропоную послухати пряму мову.
Не особливо чекати на підтримку західних країн, бо допомога може бути, але основа має бути тут. І це черговий раз випробування для українців, чи можемо ми консолідувати свої зусилля.
Україна повинна розраховувати на допомогу Європи, але є така мудрість, що треба розраховувати на допомогу, але самому теж до всього готуватися.
Ми можемо розраховувати на допомогу західних країн, проте, допоки ми самі себе не організуємо, наші політики не змінять, скажімо так, свою тактику дій, то очікувати тільки на саму допомогу інших західних, зокрема, країн, ми не можемо.
Нам не потрібно очікувати допомоги від західних країн, а треба самим об'єднатися. Як бачимо, волонтери об'єдналися і допомагають набагато більше, ніж можуть допомогти західні країни. І головне не бути байдужими.
Це була думка жителів Коломийщини, що на Прикарпатті, щодо того, чи може Україна сподіватися на допомогу та підтримку від Заходу. Колеги?